Може, хтось є? Скажіть, а вас обіжали? Обіжали? Обіжали. Тебе? Обіжали. І що ви робили, коли вас обіжали? Я вам сьогодні розкажу історію про одного чоловіка. Він був християнин, він читав Біблію, і в нього дуже часто був дуже хороший настрій. А вірніше, майже завжди був хороший настрій. Але в нього по сусідству жив один сусід. Дуже був заздрісний. Йому так погано було, ну він все думав, ну як зробити так, щоб тому сусідові спортити настрій. І він завжди щось викидав. То якесь сміття йому викине в його двір, то йому якийсь гниль повикидає. І от одного разу чоловік, цей християнин, встав, а під його дверима відро з помиями. Він помолився, відкрив Біблію та обрадувався, тому що там знайшов відповідь. Що він зробив? Він взяв те відро, він вилив помиї, він помив відро, це була осінь, назбирав яблук гарних, теж їх помив, поскладував це відро і поніс до сусіда. А сусід заздрісний думав, думає, ну, напевно, він йде, зараз буде сваритися зі мною. О, достав я його, настрій спортив. Так думав сусід. Але коли він відкрив двері, він побачив усміхаючогося чоловіка із відром яблук. А знаєте, яким віршом керувався цей чоловік? А апостол Павло записав у своєму посланні до римлян у дванадцятій главі двадцять перший вірш. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Отже, якщо нам роблять щось погане, що треба назад зробити?
Перемагати добре.
Умнічка! Перемагати добром, робити добро. Вам погане слово, а ви?
Добре.
Добре. Вам сміття, а ви?
Яблука.
А ви яблуко. Тому нас Біблія вчить, і скажіть, чоловік спортив йому настрій чи ні? Вдалося? Ні. Він далі пішов щасливий, бо він зробив ще й добре діло, правда? Давайте помолимося за те, щоб завжди що робити? Перемагати зло чим? Добром. Ну, а давай молимося.
Боже, дякую за тобі охорону, що ми змогли йти у цю церкву темнота. Амінь.
Амінь.
Ісусе, зроби, будь ласка, так, щоб ми змогли перемагати зло добром.
Амінь.
Ісус, перемагати зло добром.
Ісус, перемагати зло добром.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякуємо Тобі, Боже, за Твоє Слово. Дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам можливість і силу і наповнюєш нас, і ми можемо дійсно те зло, яке нас оточує, перемагати Твоїми добрими вчинками. Амінь.